І триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність в нашій студії вітати експертку з продукту YouControl, представницю Асоціації відкритих даних Вероніка Бойко завітала сьогодні до нашої студії. Вітання, пані Вероніко, дякуємо, що знайшли можливість завітати до нас.
Дякую, також вітаю. Я рада тут сьогодні з вами знаходитися, Вікторе. Дуже-дуже приємно. Дуже рада бути в Луцьку, власне, і цю частину майбутніх різдвяних свят також з вами розділити, тому я тут рада бути.
Приємно чути такі слова, але хочемо більше поспілкуватися, зокрема, і про продукти YouControl, про те, яким чином і вам вдається всі ці дані збирати, яким чином завдяки цим даним будь-хто має можливість дізнатися практично все, про кого потрібно, чи навіть не потрібно, але цікаво також, чи можете розповісти, хто працює, хто входить в цю команду і як вам вдається дійсно збирати такий величезний об'єм даних і чи все на даний момент там відкрито в YouControl?
Угу. Конкретно в YouControl відкрито дуже багато, але давайте почнемо з того, що перевіряти справді треба і дивитися інформацію треба. Немає поняття щось треба дивитися, щось не треба дивитися, тому що інформація є відкритою і загальнодоступною. І тому, послуговуючись законом про доступ про публічну інформацію, можна сказати, що держава як розпорядник даних та окремі розпорядники публікують певні набори даних, потім ці дані оприлюднюються, ми їх просто збираємо в один сервіс і показуємо для вас. Що це означає? Давайте на прикладах. Вам потрібно купити диван. Ви заходите в інтернет-магазин, намагаєтеся знайти якийсь італійський, там пишуть італійська якість, італійський диван. А далі, якби ви одразу зробили передоплату і він би до вас не прийшов, було би дуже-дуже сумно.
Угу.
І тому існують подібні сервіси, які дозволяють навіть простому громадянину перевірити елементарні речі, які, наприклад, можна подивитися, чи компанія існує насправді, чи існує той ФОП насправді, який займається тими диванами або іншими меблями. Та? Тобто є певні види діяльності, вони мають відповідати. І ви так само на сайті, коли дивитеся інформацію, вам потрібно в першу чергу знати назву того магазину, не просто бренд, а назву того магазину, де ви купляєте.
Угу.
Тому що потім, якщо щось не прийде, ви не зможете навіть піти в суд для того, щоб щось оскаржити або довести, що вам щось не поставили.
І для того треба якби перевіряти в відкритих джерелах. І держава передбачила такий механізм, є єдиний державний реєстр, куди публікуються, наприклад, дані про компанії, це якби і юридичні особи, і так само фізичні особи-підприємці. Там є. І другий момент, те, що зараз після початку повномасштабного вторгнення така інформація стала частково закритою. Чому так? Власне, це питання треба задавати до державних органів, але від себе скажу, що достатньо важко користуватися якби державними даними, якщо кожен раз треба для кожного запиту заходити і вводити єдиний електронний цифровий підпис, так званий ЄЦП.
Угу.
Тобто ви хочете перевірити сьогодні, а чи є той інтернет-магазин, де ви хочете придбати диван, не просто десь на папері, а фактично, і вам треба кожен раз заходити по-новому в цей єдиний державний реєстр, заходити на їх сайт і пробувати там залогінитися і щось знайти. Раніше це було набагато швидше. Тому, власне, існують такі сервіси, як YouControl. Ми ці дані не просто ми їх збираємо, вони автоматично підвантажуються. Це значить, що на момент запиту ви отримуєте інформацію.
Угу.
Що це значить? От вам потрібно не лише подивитися, чи цей юридична особа не просто, чи вона справді існує, а ви ще хочете перевірити, а чи не було у неї до цього судових рішень, що, наприклад, вона комусь там щось не поставила і люди вже пішли до суду. Це теж окремий реєстр, який називається судовий реєстр. Він також доданий в нашу систему, і таким чином, акумулюючи дані з різних, різних, різних джерел, ви просто в одному місці можете одразу побачити повне досьє. Тобто ви можете побачити, чи існує компанія, хто її директор, хто бенефіціар, як давно вона заснована, які види діяльності, чи є ліцензії і багато-багато всього. Вплоть до того, що те, що актуально зараз, а чи є взагалі у компанії, наприклад, російський слід.
Угу.
Чи може таке бути, що вона якимось чином, наприклад, у неї бенефіціари з Росії, або, наприклад, її директор зареєстрований якби особа зареєстрована в Російській Федерації. Тобто різні-різні шляхи, ви це можете перевірити. І для того існують відкриті дані. Вони допомагають нам з вами убезпечити себе, щоб ми просто потім не потрапляли чи то на шахраїв, чи то на підсанкційних осіб, чи то на всяких пропагандистів. Ви б не хотіли, щоб до вас, наприклад, в ефір прийшов якийсь пропагандист. Вам треба його теж перевірити попередньо, щоб знати точно, що це там не якась права рука Медведчука.
Так, дякую за пораду. Дійсно, це важливо, але також цікаво, чи там дійсно можна знайти про кожну фізичну особу, чи це мусить все-таки десь ця особа засвітитися в якихось державних реєстрах, чи, знову ж таки, якщо говорити про ЗМІ, чи можуть бути якісь негативні згадки у ЗМІ, це теж покаже YouControl?
Справді, тут треба розібратися, що таке відкриті дані. Відкриті дані – це, в принципі, є такий принцип, та, відкритість за замовченням. Це означає, що як тільки ви десь з державними органами взаємодієте, наприклад, ви відкрили ФОП, і там вказали контактні дані, або там вказали юридичну свою адресу проживання, вона стає одразу публічною, тому що ви нібито стаєте як юридичною особою, тобто там це ваш міні-бізнес, і про це має знати громадськість.
Угу.
Чому? Тому що вона себе таким чином, знову ж таки, убезпечить від ризиків. Або навпаки, побачить, що ви прозорий і захоче з вами співпрацювати з набагато більшою якби, бажанням, ніж до того, коли вони просто там дізналися від своїх знайомих, що там хтось щось купив. От, тому так, можна справді побачити про будь-яку особу інформацію, але при цьому ми говоримо саме про відкриті дані, ми не говоримо про персональну інформацію, там немає там податкових номерів осіб або номеру паспорта.
Угу.
Ми говоримо зараз про якісь базові речі, які якби це як грамотність використання даних кожною особою для того, щоб себе убезпечити.
Ну, тобто якісь зловмисники, вони не зможуть скористатися цим, так? Чи...
Ну, для цього їм треба як мінімум придбати там, наприклад, повний доступ до всіх реєстрів, не до YouControl, а до закритих відкритих баз, тобто це вже не до нас в цілому.
Угу. Угу.
Ми займаємося, ми діємо суто в правовому полі, і ми збираємо ту інформацію, яка стала публічною, ту інформацію, яка сама же держава її оприлюднює, от, і діємо якби в межах спосіб, ми розуміємо якби важливість того, що є чітка межа між приватною інформацією і публічною інформацією. І от щодо репутації в медіа, це у нас окрема така, це класно, що ви згадали, тому що це у нас прямо окремий розділ, він так і називається «Репутація в медіа». Що це таке? Ми так і вказуємо, що, власне, це імідж особи або компанії в медіа. Тобто ми вже розуміємо, що нас з вами там навряд чи туди занесуть, це, ймовірно, якісь політики, олігархи, депутати, яких дуже часто про них з'являються журналістські розслідування. От що у нас, яка ідея виникла? Ми взяли журналістські матеріали за останні там 14 років і додали їх всередину сервісу.
Угу.
Таким чином ви можете побачити там, а про вашого міського голову, хто вже писав, які журналісти-розслідувачі, не просто новини, а саме розслідування. І можете таким чином перевірити, щоб зрозуміти динаміку, там, хто що, які частини. Це як частинки пазлика для того, щоб скласти додатковий портрет. Ми ніколи не кажемо, що це основне джерело даних. Звичайно, все це треба додатково перевіряти, тому що ми завжди вказуємо джерело, та, що це там журналісти, наприклад, щось знайшли. Але ну, будь-яка інформація, вона взагалі існує для того, щоб це використовувати як інструмент. Тобто у вас є інструмент, вже ваша справа, як ви ним скористаєтеся. Ваша справа щоб воно пішло в правильне русло, щоб ви, наприклад, використали ці дані для того, щоб себе убезпечити, а не навпаки, щоб наробити халепи, там, звинуватити когось, хто взагалі не має бути звинуваченим і так далі. Тобто треба, звичайно, будь-які дані треба спочатку перевіряти, та ви дивитеся в YouControl, ви дивитеся в державні реєстри, ви збираєте інформацію і далі вже для себе формуєте певний портрет. Тобто ви для себе приймаєте рішення, наскільки тут багато дзвіночків про те, що щось з організацією не так. Чи варто мені з нею співпрацювати, чи не варто? І співпрацювати я зараз не кажу про бізнеси, я зараз кажу про звичайних громадян і про, власне, так як і банки перевіряють нас, наприклад, коли ми відкриваємо контракт. Та, ми підписуємо контракт, вони нас перевірили.
Угу.
А чи, наприклад, ця особа раніше не боргувала усім банкам України і зараз ми не можемо підписати з нею контракт, а чи ця особа не знаходиться в санкційних списках? І так само і ми теж маємо на це повне право, це наше право і наша можливість якби робити правильні кроки з меншими ризиками.
Пані Вероніко, а цікаво загалом, скільки є розділів і скільки з них на даний момент прикриті через вторгнення рашистів. І теж цікаво, одразу запитаю, чи є там дані, наприклад, про якихось шахраїв, чи про тих злочинців, чи в які розділи їх можна знайти, в яких розділах?
Тут скоріше питання не в шахраях, тут скоріше, знаєте, от після початку повномасштабного вторгнення, ви, мабуть, як журналіст мене теж зрозумієте, журналістика перекваліфікувалася. Журналісти почали писати про воєнні злочини, почали писати про колаборантів, пропагандистів. І це теж це виклик для суспільства, скільки з'явилося осіб, які якби зараз шкодять нашій перемозі, нашій спільній перемозі.
Зрадників, так.
І тому ми в YouControl теж задалися питанням, що це важливо для людей показати. Таким чином ми додали отакі от певні критичні списки.
Угу.
Наприклад, Офіс Генпрокурора публікує джерело, яке називається «Обвинувачені після 24 лютого магістральна справа». Що це таке? Це люди, які робили певні злочини проти України після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Вони сформували свій список. Більша частина там рашисти. Це росіяни, вони туди потрапили, там головні там, на топ-позиціях, оці пропаганда Кремля, тобто перші особи Кремля і так далі.
Угу. Угу.
Але так само це можуть бути і наші державні зрадники. Тобто дуже класний ресурс, мені подобається рух «Чесно», похвалю наших партнерів, вони створили реєстр зрадників країни, куди додають, наприклад, там Шарія, чи туди там потрапила там Кива і так, та, ну, та.
Кива той самий.
От, власне, вони туди потрапили, і ці дані ми ж теж додаємо в сервіс. Тобто це питання тепер вже не лише там шахрайство, ризики, це і питання власної безпеки. От в чому питання. Тобто ми розуміємо, що тепер ми можемо про себе подумати перед тим, як там просто навіть взяти чи людину на ефір, чи, наприклад, піти і задонатити, зробити якусь допомогу фінансову.
Так.
Це теж важливо, тому що я, наприклад, дуже вдячна всім волонтерам України за все, що вони роблять, скільки гуманітарної допомоги вони збирають, як вони допомагають армії, як вони допомагають Збройним силам України. Але ми також з вами, на жаль, бачили певні згадки в медіа, там, де, власне, були дописи, що там хтось шахраював, чи то на дронах, чи фіктивну організацію створив. І тому це ще і питання власної безпеки, власних грошей і власної репутації, і власного витраченого часу, бо ми довіряємо, ми всі як протидіємо ворогу, ми всі маємо бути згуртовані, а ось такі ситуації, вони трошки вони розколюють суспільство. І от, власне, для того, щоб такі ситуації було менше, щоб ви заздалегідь знали, що з цією особою краще не співпрацювати і взагалі краще повідомити в правоохоронні органи про цю особу, ви зможете знайти її в YouControl в критичних списках. Та? Такі списки, типу там держзрадники, там пропагандисти і так далі. От. Тобто це так само, наприклад, колись була люстрація, та? 2014 рік, після цього пішла люстрація, особи не могли більше займати державні посади, які не пройшли, власне, цю перевірку. І от, власне, цей список теж доданий. Корупціонери, реєстр корупціонерів. Його зараз вже, на жаль, частково скоротили і будуть ще скорочувати, але на те, що ми маємо станом на зараз, ці дані додані в сервіс, і ви можете перевіряти, чи особа хоча б раз була задіяна в корупційному правопорушенні. Це теж важливо, тому що ви хочете бути чесними, хочете піти в лікарню, отримати свої послуги, або хочете піти там, не знаю, в університет, а виявляється, що там певні особи, які займають певні посади, не готові там вам надавати ці послуги, які вони мають надавати по закону. От. Тобто це теж можна перевірити. Так само і свого співробітника. Тут нічого такого поганого немає в тому, щоб просто перевірити до того, як хтось когось, наприклад, оббере. Та? Або там зіллє якусь погану інформацію, яку не можна було, власне, видавати, тому що це чуттєва інформація.
Мгм.
Тобто, я так розумію, що будь-хто може користуватися, будь-кому буде корисний продукт YouControl, а чи можете якісь дати поради, наскільки легко користуватися цим сайтом вашим продуктом?
Ну, якщо це на правах реклами, <laughs> власне, будь-який громадянин України, це важливо, він може зайти на сайт youcontrol.com.ua, зареєструватися, у нього буде доступні такі, знаєте, базова перевірка. Це типу 22 джерела, цього достатньо для базової перевірки, для того, щоб дізнатися, чи організація не заснувалася лише вчора.
Угу.
От сьогодні вони вам вже пропонують там прям золоті гори і багато всього, а питання, звідки у них фінанси, якщо вони вчора заснувалися, як вони до цього працювали. Та? Другий момент. Людина, якщо є, наприклад, журналістом чи громадською організацією, яка протидіє корупції, яка, от якщо ця особа є представником такої організації або медіа, то ми надаємо цій частині суспільства надаємо доступ безоплатно, тому що ми за викривальну журналістику, ми бачимо реальний вплив, ми бачимо, що, я зараз звертаюся до всіх журналістів, ми бачимо, що ваша робота, вона безцінна і вона реально працює.
Угу.
Тому що ми бачимо, що ваші розслідування, як казали, матеріали не горять. Та? І, власне, кожне ваше розслідування буде мати сенс і буде доведено до кінця, буде доведено до відкриття певного там чи кримінального, чи якогось іншого провадження, і ви будете дотискати, тому що ну, владу треба контролювати. І це наша з вами задача і як громадян також. Власне. І за це ми дуже вдячні журналістам, тому ми готові їм допомагати. Звертайтеся, якщо вам потрібен доступ. От, прорекламувала трошки.
І що ж, ми теж вам вдячні за те, що є такі продукти, за те, що допомагаєте працювати журналістам. Всім, хто потребує таких даних, мають можливість дійсно зайти на сайт YouControl і знайти практично будь-яку інформацію, практично про будь-кого. Експертка з продукту YouControl, представниця Асоціації відкритих даних Вероніка Бойко сьогодні була з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. Дякуємо за цю інформацію, дякуємо за ці поради, загалом за ваш продукт і за те, що завітали сьогодні до нашої студії. На все добре, пані Вероніко.
На все добре, дякую.